Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Найдорожчі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє про сліпців, про німого. Тут піднімається така, таке питання, як тривога, то до Бога. Ті три сліпці, вони мали велику тривогу. Не бачити, спотикатися, не мати можливості бачити той світ своїх рідних, не мати можливості працювати. То й катастрофа для таких людей. І знаючи, що є такий лікар, який може їх оздоровити, вони звертаються до нього. Сину Давидів, змилуйся наді мною. Потім ніхто не знає історії тих сліпців. Чи були вони завжди вдячні Богові? Чи, як кажуть в народі, як по тривозі, то й по Бозі. Не знаємо, чи вони брали участь, коли розпинали Ісуса Христа. Но певно знаємо, що вони не допомагали Йому, навіть якщо там були присутні. Дорогі мої браті і сестри, є такі різні категорії людей. Є люди, їх є дуже невелика кількість така тих людей, які в будь-якій ситуації завжди є з Господом Богом. Чи мають якісь терпіння, вони є в церкві. Чи мають дні радості, вони є завжди з Богом. Як би не було, який би не був день, чи цей день є тривожний, чи цей день є сонячний, такі люди завжди є при Бозі, завжди моляться, завжди незалежно від погоди, незалежно від настрою, незалежно від ситуації, такі люди завжди є при Бозі. Є набагато більша кількість людей, дорогі мої, які як тривога, то й до Бога, як я вже сказав. Як тільки щось, ой, Отче, помоліться, ой, там, там сталася ситуація, ой, операція, ой, екзамен, ой, там, там щось так сталося, якась, якась тривога, якась біда, якесь терпіння. Це добре, що люди навіть в такій ситуації, не раз Бог посилає таку ситуацію, щоб ти прийшов до Нього. Навіть, дорогі, знаєте, якщо людина, Бог не бачить Божого добродійства, що вона є здорова, що все добре в родині, що добре є в господарстві, що має добру працю, не йдеш до Бога. То Господь часто после терпіння.
І тоді люди звертаються до нього. Одного разу, коли за Христом йшли дуже багато людей, знаєте, Христос був дуже стривожений. Може, апостоли раділи, подивись, Господи, скільки народу, але Він каже, ті люди не шукають мене раді мене. Але це люди, які бачили мої чудеса, люди, які бачили, як я помножив хліб і нагодував їх, тих людей. Вони хліба шукають, вони чудес шукають, але не шукають Бога. І тому, дорогі мої, бачимо, що навіть в такій ситуації важкій, які сліпі опинилися, вони шукають Христа ради, принаймні, свого оздоровлення. Але, на жаль, є ще більша кількість людей, які, знаєте, мучусь, караюсь, але не каюсь. Така категорія людей, які мають терпіння. Або будуть звинувачувати Бога, або точно до нього не будуть звертатися. Є така багато велика кількість людей, які стиснуть зуби, будуть терпіти, але їхня гординя не дозволить їм звернутися до свого небесного Батька. І четверте, дорогі мої, на що би хотів звернути сьогодні увагу, це стосується кожну людину. Коли ми не звертаємося до Бога, всі священники, рідні, близькі, побожні люди і так далі, дуже рідко, коли ми не звертаємося до Господа Бога. Це коли кожного із нас опановує духовна сліпота. Це коли кожну людину опановує духовна німота. Не чуєм, не бачим. І це стосується більшості, майже всіх. Люди думають, так, я в церкві, Богу дякувати. Але так багато на що у своєму житті ми теж закриваємо очі на наші думки, які часто не є дуже добрі. Ми закриваємо щільно свої очі на наші слова, які також не раз виринають з наших уст, недобрі, це можуть бути матюки, це можуть бути прокльони, це може бути осудження ближнього, це може бути приниження людської гідності.
Нам здається, нараз багатьом людям, ну я в церкву ходжу, я маю вервицю, і в мене все чудово, ну не завжди. Як нам треба сьогодні звернутися до Христа? Господи, змилуйся наді мною. Я теж хочу бачити свої немочі. Широко відкриті очі, коли ми дивимося на немочі ближнього свого. От тоді має людина прекрасний стопроцентовий зір. А той так, а той сяк, а той, а ти бачила того, а як він так міг? Але коли йде мова про себе, ми є сліпі котята. Ми є сліпі котята. І тому сьогодні, дорогі мої, диявол старається закрити наші очі. Ви знаєте, я є священник, так, багато молитви, багато обов'язків, щоденна служба Божа, е, читання духовної книжки, підготування проповіді. І я не можу сказати, а, я і так живу з Богом. А десь може проявлятися лінивство, і я його мушу бачити. І десь моє, може проявлятися якась думка недобра чи нечиста, і я на неї теж не можу закривати очі. І десь може проявляються якісь нерви, чи осудження ближнього, чи дарма трата часу. Не раз в інтернеті. І на це треба звернути увагу. Як сьогодні я і кожен з нас в церкві, в храмі має благати Господа, щоб я був зрячий духовно, Господи. Часто, коли мені можуть звернути увагу, то я можу притворитися, що я німий і глухий, що я зовсім не чую того. А на це треба звертати увагу. Чи ти би мав образу, коли ти йдеш по лісовій тропинці, по доріжці, так? І хтось йде напроти і каже, друже, там не йди, бо там хижий звір, або там є пропасть. Ай, що ти мені будеш казати, я йду. Ну, нерозумна людина. Впаде, покалічиться, а може навіть і вб'ється. І так само тут, коли в духовний спосіб мені звертають увагу, ти недобре робиш. Зле, що ти своїм сином не розмовляєш, чи з невісткою, чи з другом, чи з приятелем. Зле, коли ти так думаєш. Зле, коли ти не хочеш трубку взяти, коли до тебе ближній телефонує, бо він тебе нервує. Зле робиш. І коли ми прислухаємося до того, тоді людина стає і є вона є в доброму керунку. Такий приклад, дорогі мої, що це є справа Злого Духа, я хотів би вам навести ще коротко зі Старого Завіту. Такий був суддя, який називався Е, такий був Самсон. Ну, ви знаєте, це була дивовижна людина. Він мав дуже величезну силу. Його ніхто не міг подолати. Таке вороже могутнє військо, як филистимлянське, ну не мало доступу до нього. Він вхопив, не знаю, скільки там мі... брама міста. Вхопив ту браму міста, скільки вона важила, може тонну, не знаю. І виніс на руках її на високу гору. І коли на нього нападали филистимляни, він взяв череп буйвола, і тим черепом він вбив тисячу вояк. Ну, таку мав силу, що просто неописану силу. І мав жінку. І так, знаєте, вороги не мали до нього доступу, але мали доступ до його жінки. Так само, як колись диявол не мав доступу до Адама, але мав доступ до його жінки Єви. І через Єву він погубив і Адама. І ось вони питаються, жінки, запитайся, коли буде розположений дух Самсона, запитай, в чому його сила. І ви знаєте, Самсон обманював свою жінку, казав, сила є в тому чи в тому, але це була неправда. І ось одного разу жінка каже, ти мене не любиш, бо ти мені не говориш правди. І щоб доказати свою любов жінці, яка його зрадить в тому керунку, він сказав, жінко, моя сила у мому волоссі. Мав дуже гарне волосся. І ось коли Самсон спав, вороги прийшли, обіцяли йому його волосся, і так написано, що Самсон довірився жінці, а не Богу, і втратив силу. І вони прийшли і його зв'язали. Але на що би я хотів звернути увагу, що вороги виколили йому очі, щоб він не бачив, щоб, бува, навіть коли відросте його волосся, і, можливо, Бог поверне йому силу, щоб він не бачив своїх ворогів і не боровся, і не воював проти них, дорогі мої. І так сталося. І хоч одного разу, коли відбувалося якесь велике свято, і филистимляни прив'язали до великих колон, потужних колон, прив'язали Самсона, і він бачив, як вони зневажають Бога Ізраїля. І він каже: Господи, я знаю, що нині прийде і мені смерть, але поверни мені силу, щоби ті люди не глумилися над тобою. І війшов Дух Святий, Дух сили і мужності у Самсона. І написано, що він так потиснув ті колони, що вся будова завалилася і погубила і Самсона, і також його ворогів.
Дорогі мої, кожен із нас, християнин, має силу. І та сила не є нас у волосі чи в нашій тілесній красі. Та сила є в Христі, та сила є в Духу Святому, та сила є в Матері Божій, та сила ми черпаємо в молитві, ту силу ми черпаємо в службі Божій, ту силу ми черпаємо в сповіді і ту силу ми черпаємо у святому причасті. Ми черпаємо ту силу в Бога і в небі. І що диявол робить? Він не має сили, щоб нас погубити найменшої, бо одне Богородице Діво має більшу силу, як ціле пекло, як всі злі духи, які є в пеклі. Але що диявол робить? Робить те, що зробив Самсоном. Хоче виколоти наші духовні очі, щоб ми не бачили тих наших прогріхів, тих наших гріхів, тих гріхів, які скриваються в нашому серці, щоб ми не бачили нашого характеру, щоб ми не бачили нашої злості, яка не раз на рівному місці і без причини проявляється, щоб ми не бачили свого гніву, щоб ми не бачили те, що ми робимо деколи в нашому інтернеті, щоб ми не бачили, що це є зло, що це є гріх, який вбиває і Бога, і який вбиває нашу безсмертну душу. Щоб ми не бачили, що ми пропускаємо молитву, що ми стали ліниві щодо молитви на святій Вервиці. І в тому є, дорогі браті і сестри, направду велика проблема. І тому сьогодні ми теж, які не раз духовні сліпі котята, Ісусе, Сину Давидів, горлаємо, змилуйся над нами, поможи нам. І Він спитає, чи вірите, що можу зробити так, Господи? Ми віримо, що Ти можеш нам відкрити наші духовні очі. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою безмежну ласку і любов. Ну і теж сьогодні, дорогі мої, ми молимося, бо в середу відійшов до вічності на вісімдесят п'ятому році життя такий дуже добрий священик, отець Володимир Рудь, який відправляв на Рясне два, який, так знаєте, маючи таке добре милосердне серце і до людей, і до бідних, і до потребуючих. І навіть, як говорив вчора отець Василь, дуже любив тварин. Купляв їм не раз якісь там ковбаски, і де тільки бачив бездомного песика, завжди кликав, щоб його підгодувати. І ви знаєте, Нелегке було його священиче життя, але все перейшов. Мав велику любов до Бога, мав велику любов до Матері Божої. В нього висів образ Гошівської Богородиці, і він навчив мене тої молитви, каже, завжди йди і можеш ту молитву проказувати. А ця молитва була така: «О чудесна Діво Мати, нам допомагай, з пресвятої своєї опіки нас не опускай. Ти бо можеш, яко мати, свого сина ублагати за нас грішних. З пресвятої своєї опіки нас не опускай». І ви знаєте, Бог не опустив отця. В середу прийшов до нього отець Остап, і отець в повній свідомості висповідався, прийняв святе причастя, прийняв тайну ілеопомазання, ще жартував з отцем Остапом, що собі він такий був жартівливий був, такий любив, знаєте, співати, голосистий, дуже гарний мав почерк, такий каліграфічний почерк мав, надзвичайний, так мені згадується це, бо я, коли ще був малий хлопець, мав шістнадцять чи вісімнадцять років, то отець Василь казав до мене, підеш вчитися до отця Рудя співати. І я три роки дякував отцю Володимиру. Спочатку це було в приміщенні школи, потім будувалася церква, священників не було. Ми мали дуже багато похоронів, хрестин, посвячень хатів. Я багато чого з нього навчився, дуже багато отець мене навчив, надзвичайно. Але саме більше, коли ми йшли з служби Божої за усопших, він мав такий тяжкий чемодан, ви знаєте, і він завжди в той чемодан клав то, що люди принесли на службу Божу, хліб, цукор, молоко, по дорозі купляв за ті гроші. І по дорозі ми йшли, я той чемодан мусив нести, звичайно, як молодший. І отець заходив до потребуючих, тут живе сиротина, тут живе старенька бабця, така монахиня була пані Катерина, треба до неї молочка занести. То не кожному дана така ласка, але він це любив. Він ніколи нікого не опустив. Багато молився, слухав людські сповіді, мав доступ до людського серця. І коли собі так ще пожартував з отцем Остапом, отець Остап вийшов, а він так задрімав і вже не проснувся. І з чистою душею пішов на трибунал Господа Бога. Так не можу не згадати його, знаєте, ті його, то його життя, ті його такі, знаєте, добрі вчинки.
Така був, знаєте, світлої пам'яті чоловік був. Хоч, знаєте, кожна людина має якісь свої вади, але отець мав дуже добре і милосердне серце. Навіть коли біля церкви мав город, там, ми так жартували, він садив мішок картоплі, а пів мішка викопував. То має бути в два рази більше. Але він мав такий чудесний город, що він нічого не родив. Але отець завжди тішився, що Бог дав, ще ту картопельку в сумочку, ще з кимось по дорозі поділився. І ну, от, отака була людина, знаєте. Він ніколи не падав духом. Ну, Бог не зародив, але він собі працював, ще сусідам помагав город полоти. Ну, та, багато чого є казати, знаєте, але ми сьогодні на службі Божій помолимося. Я так зі середи правлю за отця щодня службу Божу. Вчора е, шукав білет, але не було білетів, важко час війни. Але ви знаєте, вчора слухав так той похорон по інтернету, лучився з вірними по інтернету, з тим похороном. Так, сльози в мене на очах були, знаєте, але направду тут відправив службу Божу ще за упокій його душі. І нехай Господь направду Отця забере до Царства Небесного. А ми пам'ятаємо тих наших священників. Пам'ятаємо, дорогі, вони слухають наші сповіді, вони прощають гріхи, вони хрестять наших дітей, дають нам шлюби. Вони моляться і заступаються перед Господом Богом за наші упадки, за наші гріхи. А наш обов'язок – молитися і за живих священиків, і за покликання до стану священичого і монашого, а також і молитися за тих священиків, яких Господь Бог покликав до себе. О Ісусе Божий Сину, даймо вічний відпочинок. Амінь.